Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашої території. Сьогодні в мене буде відео про красуню Херсонес. Херсонес троянда, селекціонована в Криму в Нікітському ботанічному саду тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Досить давненько. Це є напіввитка або шраб, можна ввести її в вигляді клаймбера, може бути в вигляді шраба, гарно тримає себе сама. У мене вона дуже сильно не квітувала, бо це є перший її сезон в мене, і вона є не тільки вже в мене. І будемо надіятися і наступного року поширювати цю красуню. От, тому так, багато не розкажу. З зими виходить досить погано, дуже мені багато квітів не наростила, але кілька показала, і я вам намагай-, намагалася так зафільмувати це, щоб похвалитися, що, <clears throat> що маю вже цю красуню. От, тому побачимо, як вона себе покаже наступного року. Вкриватиметься в мене, зимуватиме в тунелі і, надіємось, перезимує гарно і покаже себе в повній красі наступного сезону, з переможного нашого наступного сезону. І бачу, що саме завдяки українським сортам, українській селекції я все більше і більше якби зачаровуюся і милуюся червоними кольорами, до яких спочатку я не дуже була прихильна в трояндах, а тепер вони мені все більше і більше подобаються.
Ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.